Дядя Володя, слава Україні!
Героям слава!
Заспівайте нам якусь пісню стародавню, гарну. Нашу.
Хлопці, з радістю. На війну я йшов молодий, а з війни повернувся старий. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина, як братів хоронили тоді, посивіли їхні матері. Скільки горя принесла війна, сивина ти моя, сивина. Скільки горя принесла війна, сивина ти моя, сивина. Похоронки йдуть звідусіль, і в Донецький, у Львів, Тернопіль. Їхню кров'ю облита земля, сивина ти моя, сивина. Їхню кров'ю облита земля, сивина ти моя, сивина. Мене крові, а миру збагнем, якщо треба, й сьогодні підем. Бо у нас Україна одна, сивина ти моя, сивина. Бо у нас Україна одна, сивина ти моя, сивина. Я вас люблю. Слава Збройним силам України! Слава! Слава! Слава!
Слава!